Американка українського походження Вікторія Спартц перемогла на виборах до Конгресу США. Втім, назвати це перемогою на користь України навряд чи можна. Республіканка неодноразово демонструвала неоднозначне ставлення до історичної батьківщини і навіть втрапляла через це в гучні скандали. Докладніше далі. Вікторія Спартц у дівоцтві Кульгейко народилася і виросла на Чернігівщині, а вищу освіту здобула в Київському національному економічному університеті. Під час навчання на бакалавраті Кульгейко зустріла майбутнього чоловіка Джейсона Спарца в потязі, коли їхала в гості до тітки в Москву. Пара одружилася у двотисячному році і сьогодні виховує двох дочок. У двотисячному році вона переїхала до США і вже за шість років отримала громадянство. В Америці Спартц здобула другу вищу освіту, займалася викладанням, працювала в бізнесі та державних установах аж до посади головного посадовця з фінансів служби прокурора Індіани. В сімнадцятому році Спартц обрали новим сенатором штату Індіана, а вже у листопаді двадцятого до Палати представників Сполучених Штатів. Вона почала виконувати обов'язки члена Палати представників у січні двадцять першого року і стала першою етнічною українкою в Конгресі США. Спартц стала однією з перших офіційних осіб США, яка назвала дії Росії в Україні воєнними злочинами, а російське вторгнення божевільним геноцидом українського народу. Ба більше, вона зверталася до адміністрації президента Джо Байдена із закликом надати Україні ракетні системи Джі Ем Ел Ер Ес та Атакамс. Втім, починаючи з жовтня двадцять другого, Вікторія неодноразово потрапляла у немилість колишніх співвітчизників через саботування підтримки України. Так, спочатку вона проголосувала проти виділення нам дванадцяти мільярдів доларів. Потім у лютому двадцять четвертого заявила, що виступає проти законопроєкту з виділення Україні військової допомоги на суму шістдесят мільярдів доларів. Натомість закликала надати Україні зброї, хоча, за її власними словами, не читала законопроєкт. У квітні цього року Спартц подала п'ять поправок, які мали на меті зменшити пакет допомоги Україні, а потім взагалі голосувала проти виділення нам допомоги. Цікаво, що поведінкою Спартц обурюються і її американські колеги. У червні двадцять четвертого через можливе жорстоке поводження, загальну токсичність і навіть лють конгресвумен її перевіряв комітет з етики Палати представників. Чак Гудріч, якого Спартц обійшла на виборах, взагалі назвав її поведінку маніакальною. Крім того, у липні Вікторії висунули звинувачення в порушенні правил носіння зброї в аеропорту Вірджинії. На виборах до Конгресу в листопаді двадцять четвертого Спартц отримала підтримку від американських асоціацій власників зброї, супротивників абортів і малого бізнесу. Серед пріоритетів програми республіканки – захист прав власників зброї, збереження сильної армії, скорочення державних видатків та посилення міграційної політики.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.